Всім привіт, друзі! З вами Переборчик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, нарешті я маю змогу записати для вас це відео. Є в нас ось така рулетка, головний приз, в якій є танчик важкий, колекційний, 10 рівня T95E6. Він мені декілька разів випадав у контейнері, але з самого контейнеру він мені даний танчик не випадав. Випадало лише золото. І ось зараз маю змогу його забрати з цієї рулетки. Вартує це 22 тисячі золота, якщо нам доведеться крутити дану рулетку до самого кінця. Ось ви бачите, скільки коштує кожен оберт. І що я помітив тут цікавого, що кожен оберт закінчується на цифру 8. Не знаю, що це таке, чому так. А, і до речі, останні три оберта в нас, дивіться, 888, 88 і 8. Одні вісімки. Якщо хтось знає, що це таке, чому так тут це зробили, може це на щось якийсь натяк, напишіть, будь ласочка, в коментарях. І, до речі, кажуть, що цей танчик імба, в кого є, також напишіть, як вам цей танчик, що про нього думаєте. Буде дуже-дуже цікаво мені почитати. Друзі, будемо починати крутити дану рулетку. Що ми тут маємо? Як завжди, срібло, різні скрині, легендарний камуфляж на даний танчик. Ось нам випадає вже перше срібло. І наші улюблені контейнери, містичні контейнери, збери їх усі, контейнери відпад і британські, здається, контейнери, чи американські, зараз подивлюся. Так, другий раз випадають нам кредити, ось ці контейнери, американські контейнери. Два рази по дві штуки будемо сьогодні відкривати. Так, ну що, залутали поки що з перших двох обертів срібло. Ну таке, не дуже добре. О, є містик. Поїхали. Відкриваємо містик. Буде дуже круто, якщо нам ще за 22 тисячі золота вдасться вполювати якийсь сертифікат. Так, 200 тисяч золота випадає. Ну, ми вже залутали за три прокрута 400 тисяч золота. <laughs> Ну, таке. Хотілося б побачити щось цікавіше, окрім срібла. Три прокрута і тільки срібло дає. Так, їдемо далі. Четвертий вже в нас оберт. Знову срібло. Півмільйона срібла за перші оберти. Ну як це? Що це таке? Ну все, вже не буде випадати нам це срібло. Забрали ми його. І добре, що ми його забрали на перших таких наших етапах. Так, містичний контейнер знову нам випадає. Одна штучка всього лише, і їх тут три. Три, здається, 10 тисяч вільного досвіду нам випадає. Добре, що хоч не мінімалка. Так, залишається лише один містичний контейнер. І є ще інші скрині. Збери їх усі. Відпад. Цікаво, коли нам вони випадуть. Так, ікси досвіду. Добре.
Хай будуть. Будемо викачувати нову гілку, яка в нас вже вийшла після оновлення. Це нам допоможе її швидше вкачати. О, знову випадають ці ікси. Ікси досвіду. Добре. Поїхали далі швидше крутити і дивитися, коли ж нам вже випаде цей танчик і що нам випаде із контейнерів. Так, збери їх усі, відкриваємо. Так, що в нас тут? В нас тут ікси досвіду і прикольно, що фіолетові бустери. Непоганий контейнер. Непоганий контейнер у нас вийшов. 1188 золота вже коштує оберт. Ну, дороговато, щоб не випало, вже дорого. Збери їх усі, знову нам випадає. Давайте дивитися, може є танчик всередині. Ні, немає танчику. Добре. Точніше, погано, але добре, поїхали далі. Ми вже звикли. Давненько, давненько нам нічого такого цікавого не випадало. Можливо, з містичного з останнього випаде якийсь сертифікат чи золото. Давайте дивитися. Ні, один день преміум аккаунту всього лише. І все. Так, забрали всі містики. Нічого цікавого вони нам не дали. Найкраща нагорода була 10 тисяч вільного досвіду з одного містичного контейнеру. Збери їх усі, нам знову випадає. Давай дивитися, що тут. Ну, хоча б фіолетові бустери хай дає. Ну, синенькі теж непогано. Забрати. Також забрали всі контейнери, нічого цікавого з них ми не залутали. Так, ну давайте якісь британські. О, ой, британські. Чому мені ця Британія? Американські. Американські контейнери, два штуки відкриваємо. І дивимось. Так, ну сертифікат. Отримаємо тільки цей талісман. Зберемо їх. І гарантовано отримаємо танчик. Так, а з другої скрині? З другої скрині також сертифікат і бустери. Добре. Добре, добре, добре. 1788 вже золота. Коштує оберт і випадає нам Орлан. Ось так він виглядає. На М60 у мене такий є, буде тепер і на цьому танчику. Прикольний такий обвіз. Гарна пташка. Так, поїхали далі. Атрибут в ангар. Ну, це взагалі, мені чомусь вони зовсім не подобаються. Не знаю, навіщо вони забрати, вони нічого не коштують, і їх навіть там в тому ангарі ніхто і не бачить. Зараз в мене стоїть той, який був в ніндзя-черепашках, він такий ще, якась там анімація є, то трішечки, трішечки цікавіше, ніж усі. Так, знову випадають нам американські контейнери. Давайте дивитися, що всередині. Знов пустий. Ну, не цікаво. От дійсно не цікаво, не кайфуєш, коли падають просто якісь бустери. О, тут 5 нагород. І що це? Опана! T95E2 випадає нам танчик.
Ось так він виглядає. Прикольний, до речі, він, здається, в мене був. Такий на вигляд схожий, я думаю, що він в мене був. Давайте подивимося. Ну, круто, є танчик, круто. Тільки-тільки сказав, що не цікаво дивитися, що не випадає ніяких нам танчиків. Так, давайте подивимося. Да, отримаємо ми компенсацію 1,5 мільйона срібла за цей танчик, бо він в мене вже був. Але добре, добре, що є тут танчики. Якби вам так само випало, то у вас було би за 22 тисячі золота два танчики, це який мені випав, і головна нагорода T95E6. Їдемо далі. Ну, прикольно, прикольно, що випав танчик, але було б круто, щоб випав той, якого в мене вже не було. Точніше, ще не було. Піранія, ось такий легендарний камуфляж. Ну, мені подобається, прикольно виглядає, хоча такий він різнокольоровий, але ну, нормально, нормально зроблений, мені подобається. Добре, забираємо його. І що в нас лишається? У нас зараз лишається най-найдорожчий оберт. Це 2888 золота. Ми мусимо заплатити за цей оберт, і нам випадає анімований аватар за майже 3000 золота. Ну, це просто жах. Забираємо його і до побачення. Так, і що ми маємо? Що ми маємо? 888 золота нам потрібно, а в нас 360. Зараз я швиденько продам якийсь там непотрібний танчик в мене є, якогось там 5 рівня чи 3. Зараз назбираю золото і повернусь. Будемо докручувати рулеточку до кінця. І так, друзі, все, вистачає в нас золота, щоб забрати усі нагороди. Давайте протискаємо. Поїхали. Відпад нам випадає. Ну, давай, відпад. Ну, будь нормальним контейнером, який ти був раніше. 3000! Є! Ну, нарешті, нарешті відпад нормальний контейнер. 3000 золота нам випадає. Круто! Давно, дуже давно мені не випадало. З якогось містика, напевно, мені випадало ще раз 3000 золота, десь, може, тижні два назад чи три, я вже не пам'ятаю. За всю історію мого YouTube каналу, здається, ось це другий раз, коли мені випадає 3000 золота. Ну, круто, круто. Забираємо. І класно, що в нас є тут ще контейнер відпад. Зараз ми його відкриємо і подивимося, що ж нам принесе другий контейнер. Давайте дивитися. Можливо, тут теж заховано золото.
Так, є чорна скриня, ні, золота немає, але в чорній скрині є точно золото. Давайте дивитися, скільки. 300. 300 золота ми маємо. І що? І 3 бустери на золото також отримуємо. Ну, другий контейнер такий не дуже, не дуже гарний, але добре, що хоч з першого випало нам аж 3000 золота. Круто. Ну що, за 8 золота забираємо нашу головну нагороду. Давайте ще раз покажу, як він виглядає. Ось такий танчик. Прикольний, друзі, в кого є такий танчик, напишіть, будь ласка, не полініться, як вам цей танчик. Прикольний чи ні, подобається чи не подобається. Ну і там є які в нього нюанси, напишіть, будь ласка, буде дуже-дуже цікаво мені почитати. Друзі, в наступних роликах також будемо відкривати багато контейнерів. Ось в мене вже скоро закінчується підписка Blast Gold. Тут є декілька контейнерів, я їх зараз збираю і разом з вами відкрию, покажу, що мені випаде з даної підписки. І також ще в мене є, ось ви бачите, 15 містичних контейнерів. Також відкриємо разом з вами в наступних роликах. Тому, друзі, якщо вам подобається контент такого формату, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви не підписані. А хто вже підписаний, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде дуже-дуже сильно приємно. Друзі, було в нас ось таке сьогодні відкриття, відкрутили рулеточку, забрали танк, показав вам, які нагороди випали мені. Буду з вами прощатися, друзі. На все добре, всього вам самого найкращого. Всім па-па.